Під час робочої поїздки Миколаївщиною Комітет Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики на чолі з Олександром Гайду та науковці Національної академії аграрних наук України на чолі з президентом Національної академії аграрних наук України Ярославом Гадзало відвідали дослідне господарство "Агрономія" Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла. Науковцями Миронівського інституту пшениці на чолі з директором Олександром Демидовим було представлено нові сорти миронівської селекції та їх стан на полях господарства, а також відмічено їх добрий стан та надію на гарний врожай. Детально роботу дослідного господарства "Агрономія" було представлено директором Сергієм Чмирьом та обговорено багато питань, з якими стикаються дослідні господарства під час воєнного стану. Учасниками візиту було оглянуто посіви озимих зернових, загін з поголів'ям великої рогатої худоби та горіховий сад. Було відмічено, що всі разом зможемо розвивати аграрну галузь для того, щоб бути незалежними від зовнішніх факторів. Україна має бути забезпечена якісним насінням, аби мати кращі врожаї, а отже й далі тримати продовольчу безпеку світу.